Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Сьогодні ми поговоримо про вікові особливості розвитку складових опорно-рухового апарату людини. Дізнаємось, чим відрізняється між собою скелет новонародженого та дорослої людини, які захворювання здатні вражати опорно-руховий апарат та як їх профілактувати. А також навчимось надавати першу допомогу при різноманітних травмах. На нас чекає багато цікавого, тож вперед! Пропорції скелета людини з віком змінюються. Як бачите на екрані, в новонародженої дитини співвідношення голови до тулуба набагато більше, ніж в дорослої. Звісно, це зумовлено тим, що зі збільшенням фізичної активності дитини зростає навантаження на скелет тулуба та кінцівок. Відповідно, довжина кісток, маса та сила м'язів збільшуються. Розгляньмо зміни, що відбуваються. Порівняймо вже знайому нам будову черепа дорослої людини та новонародженої дитини. Як зображено на екрані, кістки черепа новонародженого з'єднані між собою нещільно, тобто не утворюють швів. Зокрема, в мозковому відділі вони з'єднані за допомогою гнучких, нескостенілих ділянок – тім'ячок. Це допомагає голівці плода пройти через пологові шляхи матері. Зазвичай ці ділянки заміщуються кістковою тканиною протягом першого року життя дитини. Лицевий череп новонародженого значно менший за мозковий. Проте, з прорізуванням молочних зубів, розвитком мовлення тощо збільшується навантаження на цей відділ черепа, що стимулює кістки до росту. Хребет новонародженої дитини також має певні відмінності. Зокрема, він не має вигинів, лордозів та кіфозів, про які ми говорили протягом минулих занять. Річ у тім, що ці вигини розвиваються у відповідь на збільшення фізичної активності дитини. Так, наприклад, приблизно у віці 2-3 місяців дитина починає впевнено тримати голову, трохи висуваючи її вперед. Це формує перший вигин вперед, шийний лордоз. Потім починає сидіти, формується вигин назад, грудний кіфоз. Далі, коли дитина вже починає стояти на двох ногах, навантаження припадає на поперековий відділ, закладається відповідно поперековий лордоз та крижовий кіфоз. Остаточно ці вигини формуються приблизно до 18-20 років. Нагадайте мені, будь ласка, що забезпечує ріст кісток в довжину? А. Поділ клітин зовнішнього шару окістя. Б. Поділ клітин внутрішнього шару окістя. В. Поділ клітин хрящової тканини. Г. Поділ клітин сухожилків та зв'язок. Так, правильна відповідь В. Поділ клітин хрящової тканини. За допомогою поділу клітин внутрішнього шару окістя кістки ростуть в товщину. А ось саме внаслідок поділу хрящової тканини в ділянках епіфізарних пластинок росту та суглобових поверхонь, що зараз зображені на екрані, відбувається ріст кістки в довжину, тобто забезпечує збільшення зросту людини.
Періоди найбільш прискореного росту кісток припадають на вік до 1 року та з 10 до 16 років. Продовжуючи розбирати вікові зміни та ріст кісток, варто зазначити, що загалом скелет новонародженої дитини у своєму складі містить значну кількість хрящової тканини. Процес її трансформації у кісткову скостеніння відбувається з віком поступово. В дітей кісткова тканина містить більше органічних речовин – колагенових волокон, що надають пружності, ніж органічних – солей кальцію та ортофосфатної кислоти, що забезпечують міцність. На процес мінералізації, тобто зміцнення скелету шляхом надходження неорганічних речовин, зокрема іонів кальцію та ортофосфатів, впливає раціональне харчування. Під час грудного вигодовування потрібні іони потрапляють до організму дитини з материнського молока чи спеціальних сумішей за умови штучного вигодовування. Після його припинення важливе споживання продуктів, що містять кальцій та ортофосфати. Це, зокрема, молочні, м'ясні продукти, риба, горіхи, деякі овочі тощо. Для відповідного засвоєння цих речовин та надходження саме до кісткової тканини важливою є наявність вітаміну Д. Він синтезується нашою шкірою під впливом сонячного світла. Тому прогулянки на вулиці вкрай важливі. Зазначу, що надходження кальцію та фосфатів та синтез вітаміну Д є необхідним у будь-якому віці. Без цього кістки здатні втрачати свою міцність. Але пам'ятайте, що перебування на сонці може бути і шкідливим для організму. Зрозуміти, коли саме краще вибирати час для прогулянки, допоможе ультрафіолетовий індекс. Він дозволяє оцінити безпеку сонячного випромінювання для шкіри людини. Якщо він понад 3, необхідно використовувати додатковий захист. Наприклад, сонцезахисні креми, закритий одяг, головні убори тощо. Слідкувати за показником цього індексу допоможуть чисельні мобільні додатки, посилання на які ви знайдете у конспекті з додаткових навчальних матеріалів. Порушення засвоєння кальцію чи синтезу вітаміну Д у дитячому віці може спричинити таке захворювання, як рахіт. Воно призводить до викривлення кісток, зокрема нижніх кінцівок, що через недостатню міцність не здатні витримувати вагу тулуба, а також кісток черепа, грудної клітки, верхніх кінцівок тощо. В дорослому та старечому віці дефіцит чи порушення засвоєння кальцію та вітаміну Д здатні спровокувати інше захворювання – остеопороз. Зараз на екрані будова кістки, ураженої остеопорозом. Як бачите, її структура порушена, містить порожнини. Остеопороз зменшує міцність кісток та надалі може збільшити ризик появи переломів. Зазначу також, що за наявності генетичного захворювання, що отримало назву хвороба кришталевої людини або недосконалий остеогенез, порушується синтез не мінеральних, а органічних компонентів кісток, колагенових волокон. В цьому випадку кістки також стають надзвичайно ламкими. Навіть незначне фізичне навантаження може призвести до перелому.
Крім кісток, зростають також і м'язи. Як ви пам'ятаєте, волокна скелетної м'язової тканини мають досить складну будову, тому вони не діляться, а просто збільшуються в об'ємі внаслідок синтезу м'язових білків – актину та міозину. Ріст м'язів відбувається достатньо рівномірно, за винятком періодів активного росту, що збігаються з періодом росту кісток. Іноді нервова система не встигає так швидко пристосуватись до зміни пропорцій тіла, тому координація є недосконалою і рухи можуть здаватись незграбними. Дозоване фізичне навантаження, заняття спортом, плавання, танцями тощо допомагають нервовій системі швидше пристосуватись до змін. В період фізичної активності, росту та розвитку опорно-рухового апарату формується постава, тобто певне положення тіла у стані спокою та під час рухів. Вона є індивідуальною та може змінюватись протягом життя. До ознак правильної постави, як ви бачите на екрані, належать плавні вигини хребта, симетрично розміщені структури поясів кінцівок, лопатки, ключиці, відсутність порушень будови склепіння стопи, розвинені м'язи тощо. Порушення постави здатні виникати за умов неправильної організації робочого простору, що змушує людину перебувати у незручному, нефізіологічному положенні. Як от невідповідність висоти стола та стільця зросту людини, чи сидіння на одній нозі, робота лежачи чи сидячи у м'якому кріслі чи ліжку тощо. Все це призводить до нерівномірного навантаження на хребет та м'язи спини та може спричинити появу патологічних вигинів хребта. Як зображено на екрані, до них належать надмірний вигин вперед, патологічний лордоз, надмірний вигин назад, патологічний кіфоз та сколіоз, бічне викривлення хребта. Іноді ці вади поєднуються. Як ви вже знаєте, хребет людини створює опору для внутрішніх органів, тому його викривлення може спричинити порушення їх функцій. Спочатку це може проявлятись головним болем, зниженням працездатності тощо. З часом такі вигини хребта можуть вплинути на міжкісткові з'єднання, зокрема на будову міжхребцевих дисків. Як зображено на екрані, може виникати протрузія, випинання стінки міжхребцевого диска без порушення його будови, а також грижа міжхребцевого диска, що вже супроводжується його руйнуванням. Протрузії та грижі є випинаннями, що здатні стискати корінці спинномозкових нервів, викликаючи больові відчуття. Ви, можливо, чули від старших людей фразу «болить спина, знов радикуліт». Так от, найчастіше саме наявність протрузій та гриж і є причинами цих болів. Також порушення постави може бути спричинено деформацією склепіння стопи, плоскостопістю. Як зображено на екрані, при цьому склепіння стопи опускається і вся підошва вступає в повний або майже повний контакт із поверхнею, на яку спирається людина. Це збільшує навантаження на стопу, призводить до швидкої втомлюваності та появи больових відчуттів під час ходьби. Загалом профілактувати це явище дозволяє зручне та правильно підібране взуття. Проте зазначу, що в більшості випадків варто звернутися до лікаря-ортопеда-травматолога.
Негативний вплив на будову опорно-рухового апарату має також гіподинамія. Це патологічний стан, спричинений недостатньою фізичною активністю. Гіподинамія призводить до зменшення сили та маси скелетних м'язів, зниження інтенсивності обміну речовин, що може призвести до появи надмірної ваги, порушення достатнього кровообігу певних органів та навіть зниження імунітету. Профілактує гіподинамію, звісно, достатня фізична активність. Як розуміти цей термін? Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ радить дітям та підліткам витрачати від години на день на фізичне навантаження від помірного до активного, а дорослим принаймні 20-40 хвилин, тобто на швидку ходьбу, заняття спортом тощо. Зауважу, що кіберспорт сюди не належить. Тож підсумуємо, як вберегти себе від порушень роботи опорно-рухового апарату. Звісно, достатня щоденна активність, правильна організація робочого простору, підбір зручного взуття та одягу, раціональне харчування та перебування на вулиці в денний час допоможе вам зберегти здоров'я опорно-рухової системи. А зараз поговоримо трохи про ушкодження опорно-рухового апарату. Найпоширенішими травмами є розтяг та розрив зв'язок, вивихи та переломи. Розтяг зв'язок може виникнути внаслідок надмірних рухів у суглобі, наприклад, перерозгинання стопи у гомілково-стопному суглобі. Розтяг супроводжується болем, набряком та почервонінням в ураженій ділянці. Першою допомогою в цьому випадку буде обмеження рухів в суглобі, тобто іммобілізація. В цьому може допомогти накладання еластичного бинта, а також прикладання холодних предметів, що допоможе зменшити больові відчуття та набряк. Варто звернутися за консультацією до лікаря-травматолога для призначення подальшого лікування. Зазвичай це протизапальні препарати та пов'язка, що іммобілізує суглоб. По перших симптомах іноді важко відрізнити розтяг зв'язок від їх розриву, хоч він і супроводжується більш інтенсивним болем. Розрив зв'язки вимагає більш тривалого знерухомлення, а іноді й хірургічного лікування. Перша допомога тут не відрізняється. Вивих – це порушення зіставлення суглобових поверхонь кісток у суглобі. Як зображено на екрані, суглобовий кінець однієї кістки зміщується за межі суглобової поверхні іншої. Це унеможливлює рухи у суглобі, виникає біль, набряк, почервоніння в ділянці суглоба. Ніколи не намагайтесь вправити вивих самостійно, це може додатково пошкодити суглоб. Першою допомогою в цьому випадку також буде прикладання холоду та знерухомлення. Необхідно зафіксувати суглоб в певному положенні. Як зображено на екрані, при ураженні суглобів верхньої кінцівки можна накласти пов'язку косинка. При пошкодженні суглобів нижньої кінцівки необхідно накласти шину. Її можна придбати в аптеці чи зробити самостійно з підручних засобів. Для цього можна використати твердий матеріал, наприклад, дерев'яну дошку. Пам'ятайте, при пошкодженні колінного чи гомілково-стопного суглобів шина має накладатись не лише на сам суглоб, а й на дві сусідні ділянки поруч з ним. Тобто на стегно та гомілку при ураженні колінного суглобу та на гомілку та частину стопи при ураженні гомілково-стопного. При ураженні кульшового суглоба необхідно знерухомити всю нижню кінцівку.
Пацієнта з вивихом необхідно транспортувати до лікарні для подальшого лікування. Переломи – це порушення цілісності кісток. Їх поділяють на відкриті, тобто з порушенням цілісності шкіри, та закриті, тобто без її ушкодження. Відкриті переломи часто супроводжуються масивною кровотечею з судин, що можуть бути пошкоджені уламками кісток. В цьому випадку необхідно негайно зателефонувати за номером 103 та викликати швидку допомогу. Першу допомогу в цьому випадку варто починати саме з зупинки кровотечі. Можна використати прямий тиск на рану або, за наявності необхідних підручних матеріалів, накласти джгута. Алгоритм зупинки кровотечі буде розглянуто у подальших заняттях. Закриті переломи супроводжує сильний біль, набряк, іноді хрусткіт уламків, зміна форми та патологічна рухливість кістки. Відповідно до анатомічної ділянки їх поділяють на переломи кісток кінцівок, хребта, грудної клітки та черепа. Першою допомогою при закритих переломах кісток вільної кінцівки знов буде прикладання холоду та знерухомлення. В цьому випадку накладається шина. На нижній кінцівці за тим самим принципом, що й при вивихах. На верхній кінцівці алгоритм аналогічний. При ураженні ліктьового суглобу необхідно накласти шину також на ділянку плеча та передпліччя, а променево-зап'ясткового на передпліччя та кисть. При переломі плечової кістки шина накладається на всю верхню кінцівку. При ураженні кісток плечового пояса необхідно унеможливити рухи у плечовому суглобі. Для цього також підійде вже розглянута пов'язка косинка. При переломі кісток тазу необхідно негайно викликати швидку допомогу, бо цей перелом супроводжується масивною внутрішньою кровотечею. Намагайтесь не рухати потерпілого, транспортну іммобілізацію тут має проводити медичні працівники. Аналогічним чином потрібно вчинити при підозрі на перелом кісток грудної клітки, зокрема ребер, хребта та кісток черепа. Тож сьогодні ми багато дізнались про розвиток опорно-рухової системи людини, порушення її роботи, їх профілактику, ушкодження її структур та надання першої допомоги при них. Не забудьте закріпити знання, опанувавши матеріали конспекту та виконавши завдання після відео. До нових зустрічей!